Так, давайте ми спочатку вже по нашій добрій традиції подивимося, які сьогодні в нас відбуваються енергії переміни для нашої любої України, що, як, куди ми рухаємося, що нового відкриється. Сьогодні у нас, нагадую, п'яте нуль восьме, бо ви теж просите називати дати. Так, Таро Ошо. Так, чотири підказки з Оракула Мудрості. Раз, два, три, чотири. Чотири підказки Оракул Mind Maze. І сьогодні мені ще захотілося витягнути з Таро Божественного спадку. Теж зробити такий якби розклад п'ять карт, куди рухається Україна, розклад шлях. Ну, те, що ми рухаємось до перемоги, це зрозуміло, але хочеться кожного разу підтверджень. Правильно? Правильно. Щоб вищі сили давали нам ці підтвердження. Так. Добре. Отже, приступаємо. Бачите, знов карта «Серце в вогні». Ворог свої тактики не покидає. Мстити за кожну поразку. Тому, будь ласка, уважність та обережність, плюс загрози терористичних нападів, загрози замінувань ніхто не відміняв, вже от вчора по Західній Україні. Що було <clears throat> по вокзалах, по ЖД, по залізнодорожних вокзалах і в Тернополі, то навіть і щось там ЦУМ теж говорили, що замінований, ну, центральний універсам. Тому уважність та обережність, наголошую, період залишається гострий до десятого-дванадцятого серпня. Бережіть не лише себе, але й своїх рідних. Так, друга карта. Така от ем, карта благодаті. Вищі сили, які дають нам цю благодать, енергію світла, чистого, променистого, щоб ми живилися цим світлом і направляли його в сторону ворога. Карта, яка давне, давненько вже не з'являлася, ось така вона мені про баланс, про черговий стовп підтримки для України, про чергове надходження необхідної збройної допомоги, відбалансування, продовження звільнення території від окупації, від тої рашистської всякої гидоти і, і бруду. Так.
І ще одна карта. Ось і маємо карта долі, те, що написано на небесах, те і буде виконано, те і буде виконано на землі. Ось про що говорить дана карта. Дуже потужна. Те, що на небесах написано, буде виконано на землі. Ось який нам знак дають наші провідники, наші вищі сили. За Запорізьку атомну електростанцію подивлюся. Подивлюся. Що в нас говорять карти Ошо? Енергетична карта. Перша – це створення, створення, створення нового, створення сильного, створення нашої перемоги. Україна в карті зрілості, Україна в карті виходу на новий рівень в боротьбі з гадами. Інтеграція, об'єднання, інтеграція, об'єднання сил і вищих, і земних, і світлих, і всіх, які тільки можна, і древніх, і все, що тільки може, зараз пробуджується для боротьби з тими гадами. Пам'ятаєте, день перед тим, <clears throat> чи два, вірніше, дні перед тим, ми робили теж енергетичний таро-розклад, і там були, що тих всякі а-ля путінські шамани теж десь там активізувались. От, Бозя все чітко прибирає і вичищає. Карта моральності. Правильно, про моральність зараз треба думати. І обмеження. Моральність, честь, обмеження, тобто багато чого в собі теж треба, знаєте, як певні обітниці дати. От така свого роду аскеза. Від чогось відмовитись теж як жертва, як обмеження для того, щоб ми дійшли ближче до тої, швидше до тої перемоги. От, але з іншої сторони, ця карта говорить, що, от бачите, такий якби з'являється серед того всього сірого, чорного, знову ж таки, кольоровий такий от просвіт. І кольоровий просвіт – це наближення нашої перемоги. Дивимось далі. Карта Інь-Ян. Чого не хватає для України, скоро отримаємо для перемоги. Карта племені. Об'єднуватись повинні. І далі. Наші воїни, наші мирні жителі, один одному допомагати максимально, чим годні, як годні. Ми є один єдиний великий сильний народ. Такої сильної нації, як ми, ще треба пошукати. Ха, так. Change in the wind. Вітер перемін. Дуже потужна карта. Вітер перемін. Що він нам принесе? Перемогу однозначно. Аркан. Думаємо, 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 думаємо.
Ще раз наголошую, інформаційну війну ніхто не відміняв. Гади будуть залякувати, гади будуть ще більше провокувати. Наше завдання – відмежовувати правду від брехні. Чітко розуміти, де інформація істина, а де просто залякують. Так що включаємо свої думалки і менше ведемося на фейки. Воїни в захисті, воїни в обороні, воїни в успішному відбитті ворога. Ключі до перемоги. Пам'ятаєте цю карту? Колись вона випадала дуже часто, і ось вона знов з'явилася. І знов ключі чергові в наших руках. Так, нагадую вкотре, що допомога буде і буде далі надходити аркан ось такого от мужчини, фокусник-ілюзіоніст. Це ще і про таємні спецоперації, які й надалі проводитимуть наші Збройні Сили України, а також наші партизани для знешкодження ворога. І дай Бог, щоб ми вже скоро радісно оспівували нашу перемогу над ворогом. Ось так. По енергії все йде просто дуже сильно. Яким шляхом йде Україна? Перша карта. Карта такого урожаю. Бачите, нарешті, до речі, вона випала перевернута, перепрошую. А, до речі, нарешті, от сьогодні теж новини про те, що чергові а, кораблі з зерном а, долають успішно, вивозять наше зерно. От долають успішно ці всі перешкоди, що там ті гади створювали. І це теж якби є плюс. Ну, плюсиків трохи збирається. Я розумію, що це затишшя через, перед все рівно якоюсь черговою бурею. Вони так просто не здадуться, не відступлять. Але поки там затишшя, ми стаємо ще сильніші і рухаємось далі до збору урожаю. Актуальний аркан. Не такий він, вже, як би хотілося сказати, хороший аркан смерті. По-перше, всі ті дійсності смерті, які принесла ця жахлива війна, вони не пройдуть даремно. Це такий, пам'ятаєте, раз була теж такий аркан трансмутаційна біль. Трансмутаційний біль нашого народу. І за кожну невинно втрачене життя, і за кожну невинно втрачену людину. Всі ті гади будуть відповідати. Я не знаю, до яких поколінь. Но кара є і буде ще страшніша для них всіх. Але, з іншої сторони, це загроза, яка також йде наразі і для мирних жителів, це стосується будь-якої точки України. Я наголошую, до десятого-дванадцятого серпня гострі дати тривають. Аркан боротьби, рицар мечів, пряма позиція, успішні контрнаступи наших воїнів, території будуть ще більше звільнятися.
Переміни, переміни, переміни аркан. Поки що воно теж йде в такому руслі, не настільки швидкому, як нам би хотілося, бо необхідні ще більше підсилення зброї. Але ми рухаємось і ми перемагаємо. І ключ-підказка, карта, монах-відлюдник. Ще більше маємо з вами, дорогі мої глядачі, молитись. Ще більше духовно розвиватись, тому що в духовному рості і в духовному розвитку ми віднаходимо нашу перемогу. Долаючи тьму в собі, ми долаємо її і навколо себе. Ось про що говорить даний аркан. Сила віри, сила молитви. Ми всі єдині. Ми йдемо до перемоги. І хай буде так. І хай Україна відроджується з новою надпотужною силою. А так воно і буде. І ми сьогодні будемо для цього робити. Хороші розклади мені подобаються. Хай так і буде, хай так і реалізовується.